Спочатку в Лісабонському протоколі записали, що ми будемо виконувати договір про стратегічне наступальне озброєння, тобто ми не будемо в цьому плані працювати, це раз. А Будапештський меморандум привів нас до підписання режиму про стратегічне наступальне озброєння. Відносно цих всіх зобов'язань ми, наприклад, це в мене в пам'яті залишилось, бо прийшлося цим займатися, 31 травня 96 року віддали останню ядерний заряд в Російську Федерацію, а, значить, в 2001 році знищили останню шахтну установку для твердопаливних ракет, які мали дальність за 10 тисяч кілометрів, кожна з яких мала 10 бойових блоків. В якійсь мірі, можливо, міцність цього кожного блоку була 0,3-0,35 мегатони. Можете зрозуміти, що таке. І саме головне, системи управління, яких вони стояли, вони були націлені на східне побережжя Сполучених Штатів. Ну, там можна про це довго говорити. Це була дуже напружена і горька ситуація для України. Після цього Україна дуже чітко виконувала свої взяті на себе обов'язки по нерозповсюдженню ракетно-ядерної зброї. Я хочу це підкреслити. Ми ніколи не займалися проєктуванням, виробництвом і серійним масштабуванням цього виробництва ядерної зброї. За нами було створення ракетно-технічної техніки, яка могла донести все, що створювалося іншими підприємствами в Російській Федерації стосовно ядерної зброї, до любого кутка земного.